Цієї ночі, сімнадцятого листопада, на Дубенщині уже випав перший сніг. В умовах ракетних обстрілів та відключень світла українці сподіваються на м'яку зиму. Однак на метеостанції міста Дубно розповідають, в регіоні найближчими днями слід очікувати подальшого зниження температури.
До кінця тижня погодні умови формуватимуться в повітряній масі арктичного походження. Температура повітря знизиться вночі від трьох до восьми морозу, а вдень вона становитиме від нуля до п'яти морозу. Е, якби в зоні атмосферного фронту очікується сніг різної інтенсивності, від слабкого до помірного.
За словами фахівців, здебільшого йтиме мокрий сніг, буде холодно, часом дощ. Десь опади притихнуть і буде хмарно, але повсюди мокро, вогко і холодно, а десь навіть слизько.
На завтра також знову ж йде сніг. Так само може потеплішати на день і сніговий покрив знову ж утвориться. Ну от і, звичайно, так воно, ну от, от так воно буде до кінця місяця. Будуть змішані опади, потеплішає, може піти дощик. Може піти мокрий сніг, так як от сьогодні цілий день у нас фактично ми спостерігаємо мокрий сніг.
Для листопада такі температурні показники є у межах норми, зазначають спеціалісти. Цьогоріч навіть фіксується дещо тепліша погода, ніж у попередні роки. Наступного тижня уже очікують підвищення температури.
Зазвичай листопад в нас, як ми кажемо, Михайло приїжджає на білому коні, і зазвичай у нас листопад холодніший. З понеділка ми з нашими синоптиками по фронтальній карті дивилися і очікуємо опади змішаного характеру. І температура поступово підвищиться. Вночі буде від нуля до п'яти морозу, а вдень від двох морозу до трьох.
Погоду у грудні поки що спрогнозувати важко. Спеціалісти не виключають, що можливе потепління.
Ще буде теплий фронт, але, звичайно, це вітер змінний йде зараз. Напрямок вітру може змінити фронт в будь-який момент, і цей фронт може зійти десь там на якийсь градус два. Ну, от розумієте, градус два це все рівно потеплішає. Можливі сонячні дні, можливо все бути, може, можливо бути навіть деяке значне потепління у грудні місяці до плюсової температури.
Наразі ж фахівці радять стежити за прогнозами погоди, одягатися згідно з температурними показниками, водіям та пішоходам зважати на ожеледицю.
Йдемо на майданчик, виходили. Звичайно, мінусова температура у повітрі, мінусова температура на ґрунті, навіть незначний сніг мокрий вже буде ожеледиця у нас на дорозі. Ну і це, звичайно ж, може призвести до будь-яких ситуацій. Так само і нам, людям, потрібно трошечки вже тепліше взутися, так само рахувати на взуття, щоб ніде не послизнутися, ніякої травми не завдати собі.
Ну, бо ж це ж ожеледиця. Ожеледиця в нас уже перший рівень небезпечності з сьогоднішньої ночі.